Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина третя. А хіба ж ти робиш сама? Спитала Кайдашиха. А хто ж мені помагає, коли хата й досі не заметена, крикнула Мотря. Чого це ти, Мотре, кричиш на матір? Мати тебе не наводить на злий розум, а на добрий, обізвався Карпо. Мала розум, а у вас, мабуть, оце загубила, сказала через зуби Мотря. Вона отжимала так здорово, що аж намисто брящало і дукачі коливались. Мотря поскладала плаття на коромисло і пішла прати на ставок. В хаті стало тихо. Кайдашиха взяла віник і вимила хату й сіни. Ти, Карпе, не потурай своїй жінці, а то вона мене не слухає, ще й лає. Вона мене зовсім не має за матір. Що з того, що вона робоча, коли хата 3 дні стоїть неметена? Не 3 дні бо, а тільки один день, сказав Карпо. Так, сину, так, держи руку за жінкою, а матері не можна буде далі в своїй хаті й слова промовити. Мотря молода, то нехай робить, а я вже стара. Підтопталась, мені можна й відпочити. А ти жінці не потурай, бо вона й над тобою далі коверзуватиме. Карпо узяв шапку та мерщій з хати. Йому було жаль жінки, жаль і матері. Поки Мотря прала сорочки, Кайдашиха затопила в печі і приставила вечерю. Вже смерком прийшла Мотря з сорочками і склала їх на лаві. По хаті пішов холод та вогкість. Свекруха поралась коло печі мовчки. Невістка достала з полиці хліб та сіль і сіла полуднувати. Вона кинула оком на діл, хата була заметена. Не буде моя невістка покірна та слухняна, думала Кайдашиха, стоячи коло печі. Не odpoчину я на старість від роботи. І Кайдашиха важко зітхнула. Мотря зрозуміла те важке зітхання, наче докір собі. Чоловіки посходились у хату і сіли за стіл. Мотря кинулась насипать галушки в миску. Геть! Крикнула Кайдашиха. Сама зумію насипать, не ти напартолила, сідай та запихайся. Мотря одійшла на бік, згорнула руки і собі зітхнула. Чого це ви гризетесь? Обізвався старий Кайдаш. Чи вже не помиритесь коло однієї печі? Ти бо, Мотре, повинна таки поважати матір, бо мати старша в хаті, почав навчать старий батько. Треба ж комусь порядкувати в хаті та лад давати. Дасть Бог, приставлю через сіни хату, тоді будеш собі господинею, але в гурті все-таки лучше жити. Всі вечеряли мовчки. Мотря стала коло мисника, мов укопана. Вона не сіла вечерять.
Годі тобі, дочко, гніватись, знов почав батько. Сідай та вечеряй, бо ти натомилась. Мотря стояла коло мисника і з місця не рушила, та все дивилась у піч, де тлів жар у попелі, неначе хотіла розвеселить свої очі веселим вогнем. Всі встали за стола, подякували Богові та Кайдашисі, а Мотря все стояла на одному місці, наче сирота в чужій сім'ї. Карпо сів на лаві і насупив свої рудуваті брови. Між бровами було знать дві зморшки, в котрих чорніла густа тінь. В хаті стало тихо, як у вусі. Керосинова невеличка лампа без скла блимала на столі. Старий Кайдаш, Кайдашиха й Лаврін стали перед образами і почали молитись Богу, а Карпо все сидів на лаві, а Мотря все стояла коло мисника. <clears throat> Світло погасло. Карпо й Мотря полягали спати, помолившись в темряві. Мотря чула, що на її душу лягло щось важке, але ні одна сльоза не виступила на її очах. Другого дня вранці Мотря замітала сіни. Чує вона, Кайдашиха говорить на дворі з якоюсь жінкою, та все за неї. Мотря виглянула крадькома з сіней, Кайдашиха стояла, спершись на ворота, а проти неї за ворітьми стояла її кума, голова проти голови, неначе вони цілувались. Кайдашиха почала говорити тихо, але так тихо, що було чуть на все подвір'я. От, мабуть, довбиші надавали за Мотрею всякого добра, говорила кума. Ще й ти, кумо, збагатієш за невісткою. Де там, моє серденько? Я думала, що такі богатирі наженуть мені повний двір волів та корів, а вони пригнали одну дурну вівцю та ще перше вовну обстригли. Щось моя невістка не відчиняє при мені своєї скрині, мабуть, тим, що порожня. Чи робоча ж твоя невістка? Спитала кума. Чи тямить хоч трохи в хазяйстві? Хліб їсти добре тямить, сказала Кайдашиха. Я думала, що ті богатирі вміють добре пекти, варить, але мені довелось всьому вчити невістку. Та то, моє серденько, моя невістка незугарна, тобі ні спекти, ні зварити, ні прясти, ні шити. Оце як сама не догляну, то напартолить такого борщу, що й собаки не їдять. Як помаже комин, то всі віхті знать, а вже лаятись та мене не слухати, мабуть, учив її сам <clears throat> Довбиш укупі з Довбишкою. Я скажу слово, а вона 10, а вже що лінива, то й сказати не можна. Вранці буджу, буджу, кричу, кричу, а вона вивернеться на полу, здорова, як кобила, та тільки сопе. От кобила чую, крикнула Мотря, висунувши голову з сіней. Ще й однієї сорочки мені не справили, а судите на все село.